Перше підготовче судове засідання у справі про смерть однорічного Єремія, серце якого зупинилось під час лікування зубів, мало відбутись сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді. Та засідання перенесли на травень. Причиною стала неявка кількох учасників судового процесу. Нагадаємо, на початку серпня 2023 року за консультацією до лікаря-стоматолога-хірурга звернулись батьки однорічного хлопчика Єремія. У нього виявили множинний карієс зубів. Лікуючий лікар скерував дитину на операцію під наркозом, попри наявність аналізів, що свідчили про запальний процес в організмі. 13 листопада у комунальному медзакладі Тернополя під час операції у дитини різко впав тиск. Хлопчика перевели у реанімацію, де він і помер. На той момент йому було 1 рік і 10 місяців. За даними судово-медичної експертизи, попередня причина смерті – гостра легенево-серцева недостатність. Так, стоматологу та лікарці-анестезіологу оголосили підозри. Лікарів обвинувачують у неналежному виконанні професійних обов'язків за частиною 2 статтею 140 Кримінального кодексу України. У залі суду сьогодні стоматолог Володимир Кучмій разом зі своїм представником-захисником з'явились. А ось обвинуваченої лікарки Наталії Криницької не було. Не явились і її захисники-адвокати.
Повідомили, що Криницька перебуває на лікарняному в зв'язку з родами. Лікарняний відкритий 6 січня, і його строк закінчується 11 травня. Відповідно, через то вона не з'явилась. Однак не повідомили, чому саме захисники не з'явились, оскільки, як би не було, Кримінально-процесуальний кодекс зобов'язує всіх з'являтися за викликом.
Саме тому, пояснює адвокат, судове засідання не відбулось.
Судом визначено дату наступного засідання з таким розрахунком, що вже закінчується лікарняний листок в Криницької, щоб вона могла прибути в судове засідання. Це раз. І друге, що суд зобов'язав надати підтверджуючі документи, знову ж таки, обвинувачену Криницьку анестезіолога про те, що не тільки сам лікарняний листок, а й, зокрема, медичні документи, які унеможливлювали її прибуття в судове засідання. Тобто, що ця підстава була реальною, що вона не могла прибути.
Також суд зобов'язав захисників обвинуваченої надати підтверджуючі документи, які пояснюють причину їхньої неявки на сьогоднішнє засідання.
Оскільки КПК не передбачено такої можливості, що якщо обвинувачений прибуває, то захисник також не прибуває. Вони мали би також або повідомити про причини неявки, або надати підтверджуючі документи, які, ну, скажімо так, не дають їм можливості взяти сьогоднішню участь сьогодні в судовому засіданні.
На засіданні була присутня і мама хлопчика Руслана. Ми звернулись до неї з проханням про короткий коментар, адже вона ледь стримувала сльози. Жінка запевнила, що буде приходити на кожне судове засідання, адже прагне справедливості.
Я хочу, щоб вони визнали, що те, що вони винні, хоча б признали, бо вони цього зараз не визнають. Вони відкладають засідання, Зв'язками. Я хочу, щоб вони просто понесли покарання за те, що мого сина вже немає. Вони мені його не повернуть і ніхто нічого мені його не замінить. Але те, що вони мають бути покараними, я хочу, щоб вони були покарані, хоча б і щоб вони визнали це.
Давати коментарі обвинувачений лікар-стоматолог Володимир Кучмій та його адвокат Андрій Войнарський відмовилися.